Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас B M W п'ятсот тридцять D дві тисячі восьмого року, трилітровий дизель, автомат, задній привід і з пробігом триста тридцять чотири тисячі кілометрів. Дуже хороший стан по кузові, стоять оригінальні титани і хороша резина. По техніці авто обслуговувалось, обслуговувалось по регламенту, нещодавно були заміни масла фільтра, і авто в нас на, теж на дуже хорошій комплектації. Це у нас, само собою, шкіра темного кольору, присутні у нас електрорегулювання водійської сідушки, автосвітло, мультикермо, автомат, підігріви сідушок, клімат-контроль багатозонний, парктроніки. І є ще у нас панорама. Салончик доглянутий, чистенький, без зайвих запитань. Ось, нагадую, по техніці обслужений, без додаткових вкладень. Отже, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.